У Вільшанці офіційно представили очільника району. Ним став 33-річний Олександр Маличенко. Він родом із села Торговиця Новоархангельського району, має дві вищі освіти. Закінчив Уманський державний аграрний університет та Національну академію державного управління при президентові України. Має стаж державної служби майже 10 років. Пройшов шлях від спеціаліста обласного управління агропромислового розвитку до начальника відділу ринкового господарства та побутових послуг Кіровоградської міськради. Серед першочергових завдань, які новий голова окреслив перед собою, це допомога фермерам, відкриття нових підприємств та розвиток інфраструктури району. Нагадаю, майже 4 місяці обов'язки очільника району виконував перший заступник голови райдержадміністрації Сергій Несторов.
Після всіх консультацій, які мав я, після того, як мені допомогли, тому що в адміністрації президента створена атестаційна комісія, де є фахові люди, які допомагали нам із прийняттям рішень по тому чи іншому кандидату. Маліченко Олександр Іванович отримав зелене світло від атестаційної комісії. Відповідно, пройшов співбесіду в Кабінеті міністрів. Я сподіваюся, що ви великою такою людяністю і великою повагою зустрінете нового голову адміністрації.
Пройдуть зустрічі з активами всіх громад, буде почути їхні проблеми, будуть шукати шляхи для їх вирішення. Але співпраця з всіма службами, структурними підрозділами, з сільськими головами, селищним головами буде направлена в першу чергу це на збільшення робочих місць і покращення інфраструктури Вільшанського району. Також не будуть оминуті і інші галузі.